Ну що ж, ось і прийшов час згадати одних із перших живих істот, які з'явились на Рунтеррі. Першородні духи, без яких вигляд планети був би зовсім іншим. Я вже не кажу про їх різноманітні у своїх проявах відносини зі смертними. І почнемо ми з сумнозвісного Маокая, древнього ента, духа природи і просто хорошого співрозмовника, яким він колись був. Його історія нерозривно пов'язана з благословенними островами та їх темною долею, яка все ще чекає свого вирішення. Моє знайомство з Маокаєм було цілком випадковим. В часи, коли я пізнавав Рунтерру та шукав причину її особливості, то не один раз бував в таємничих місцинах. Широченні гроти, наповнені мерехтливим кришталем, глибокі льодові прірви, де проявлялись кольори, яким немає назв, та джерела з цілющою водою, яка дарувала життя не тільки звичним істотам, а й самій землі. Одне з таких джерел я знайшов посеред безкрайніх земель Шуріми, а інше – на благословенних островах, далеко на схід від Ішталю. Як виявилось, я був не першим, кого привабила містична сила, на перший погляд, звичайнісінької води. Я застав Маокая в самий розпал його творчої роботи. Вигляд він мав завзятий. Уявіть собі, летите ви над спокійним, сірим морем, роздумуєте про те, що форми життя на одній невеликій планеті можуть бути настільки ж різноманітними, як у цілому всесвіті, і раптом помічаєте на горизонті такі ж сірі, як і вода під вами, каменюки. Одна, дві, а далі щось починає мерехтіти, з'являються відтінки зеленого, жовтого і навіть помаранчевого. Гай! Справжнісінький гай посеред голого каміння і тужливого моря. Підлетівши ближче, я здивувався ще більше. Звісно, я вже зустрічав інших духів природи, і серед них теж були енти, але ну зовсім не такі. Вони берегли свої ліси, захищали їх від пожеж і давали прихисток звірям, але ніколи, ніколи вони не виглядали так, як Маокай. Пустивши своє коріння прямо в магічне джерело, він став центром цілого виру молодших духів природи. І вони, та тільки подумайте, слухались його. Я власними вухами чув, як поважно скрипить його кора, як шурхотить листя у кроні, як тягнуться його корені углиб. Варто йому було обережно ворухнути гілкою, де загніздились маленькі пташки, як ціла зграя лісовичків стрімголов летіла розчищати місце для нової галявини. Та й сам Маокай не стояв осторонь. Коли він обходив свої володіння, то на його шляху острова наповнювались смарагдовими зарослями, непролазними лісами, де панувала звірина. І от одного дня до острова прибули люди. Вони гідно оцінили царину природи і з повагою відносились до її багатств. Вони влаштували спільноту мудреців, яка вивчала таємниці Рунтерри, а селились там, де Маокай ще не встиг навести лад, аби не турбувати духів природи.
Спершу Маокай не довіряв їм, але побачивши, що ті оберігають його творіння, наче святиню, він пом'якшав. Обраним, яким він довіряв більше всього, він дарував знання про Смарагдові острова та навіть розказав про те саме джерело з цілющою водою. Йшли століття, я вже давно не навідувався до Маокая, і кінець знаю лише з його слів вже після того, що сталося. На острів прибув король з мертвою королевою. Убитий горем, він був готовий на будь-що, аби отримати хоча б шанс повернути її до життя. Силою свого війська він змусив провести його до магічного джерела. Там він опустив тіло дружини у воду і навлік прокляття чорного туману на благословенні острова. Маокай був далеко від того місця і не встиг нічого зробити. Він відчув, як під землею концентрується жахлива, темна сила, і злякався. Пустивши свої корені у глиб, він впитав стільки води із джерела, скільки міг, поки до нього не дійшли перші краплі отруєної прокляттям води. А після усе поглинув чорний туман, перетворивши острови на місце десь між життям і смертю. Усе живе тут перетворювалось на темну подобу, і кожен, хто помирав, завжди повертався привидом у вихорі чорного туману. Після того, як все, що створив Маокай, все, що він любив, усіх, кого він знав, не просто знищили, їх прирекли на вічну муку, в його серці залишився лише праведний гнів. Сам він вижив завдяки цілющій воді, яка глибоко пропитала його тіло, але усе, що він міг, це лише марно битись із голодними привидами туману, які кожного разу повертались. Він і досі ходить по островам в надії знайти спосіб побороти прокляття. Така сумна історія, яка не знайшла свого кінця, так само, як і ті бідолажні, хто потрапив у полон чорного туману. І хай там буде, як буде, а ми згадаємо тих, кому цей туман докоряє по-своєму, тих, для кого життя і смерть – безперервний цикл, який не можна порушувати, духи-провідники Кіндред.
Приймаючи життя, ти приймаєш смерть. Не бійся, що життя погасне в тобі. Повертайся в небуття, тихіше, засинай. Смерть покаже, яким було твоє життя.
Біжи, якщо зможеш.
Про них відомо не так багато навіть мені, що з цього правда, а що ні, важко судити. Але є один безумовний факт: про Кіндред знають будь-де. Від засніженого Фрельйорду, де перед боєм деякі з воїнів віддають данину вовку, урочисто обіцяючи переслідувати своїх ворогів до останнього і вмитись у їх крові, до Білджвотера і його містян, які після кожного страховіну збираються разом, аби вшанувати пам'ять тих, кого забрали Кіндред. Проте вони й не здогадуються, що чорний туман – це насмішка над всією працею духів-провідників.
Із легенд та переказів найчастіше Кіндред уявляють як білу вівцю з луком, стріли якої приносять спокій тим, хто готовий прийняти свою участь, та як вовка, який несамовито ринеться у полювання за бідолагою, якщо той відмовиться від пропозиції вівці. А фінал? Фінал завжди однаковий. Одне з найстаріших зображень Кіндред, яке мені вдалося знайти, дві маски, вирізані невідомим майстром на покинутому кладовищі. І як я не намагався, дізнатись більше мені не вдалося. Все ж таки, деякі з духів бувають зовсім потайними. Ну і я не міг би не згадати чарівну пташку Ошарава Зуна, Жана Арем старого шурімського міста, чия доля сплелась в одному подисі вітру з долею його хранительки. З древніх часів смертні молились вітрам і, як не дивно, іноді отримували відповідь. Моряки помічали яскраво блакитну пташку, яка віщувала сильний попутний вітер, а іноді перед штормом їм чувся свист, ніби попереджаючий про небезпеку. Чутки все ширились, і одного разу я сам побачив її. Вона прийняла подобу людської жінки з загостреними вухами та копною білого волосся. Вона летіла між хвилями і своїм жезлом направляла вітер в сторону берега, аби допомогти рибакам, застрягшим посеред штилю. Чутки про неї все ширились, і скоро, для простоти, її почали називати Жанною, а саме ім'я стало відомим по всій Шурімі. Люди вірили в неї, приносили дари і будували вівтарі, а особливу шану вона отримала саме в Ошарава-Зун, адже портове місто в усіх сенсах залежало від прихильності вітрів. Проте, навіть по міркам смертних це продовжувалось недовго. Шурімська імперія приєднала до себе місто, і воно мусило підкоритись наказу імператора про боротьбу з ідолопоклонництвом. Статуї Жанни прибрали, а вівтарі тепер прославляли сонце і вознесених. Але напівбоги не могли захистити кораблі під час штормів, тому залишилось багато тих, хто таємно продовжував шанувати Жанну, а вона відповідала на їх мольби. Після падіння імперії і хаоса війни Даркінів Жанна все ще продовжувала оберігати своє місто, яке вже називалось Заун. Та людська душа завжди прагне більшого. Амбіції росли століття за століттям, нові покоління все частіше вважали історії про Жанну казочками і все більше покладались на власні здібності. Дійшло до того, що правителі Зауна вирішили викопати канал, аби з'єднати два моря, що омивали берега Шуріми і Валорану. Титанічний проект був початий з великим натхненням, але при будівництві каналу ґрунт під Зауном почав осипатись, і одного ранку цілі райони на річці Пілт впали нижче рівня Західного моря, і тоді люди згадали про Жанну.
У час страшної катастрофи вони взмолились про допомогу, і, не дивлячись на все, Жанна відповіла. Вона здійняла справжній ураган, який стримував ціле море, даючи людям шанс врятуватись. В той день загинули тисячі, але ще більше вижило завдяки їй. І здавалось би, після такого про Жанну вже неможливо забути, але пам'ять людей коротка. Я розкопав цю історію в давніх хроніках Пілтоверського університету, у відділі їх бібліотеки, куди заходять лише для прибирання. За короткі століття Заун змінився сильніше, ніж за тисячі років. Тепер це місто прямує в майбутнє завдяки винайденому хекстеку, а через ту катастрофу воно розділилось на два майже самостійні райони – Верхній Пілтовер та Нижній Заун. І лише в другому все ще залишились ті, хто пам'ятають про Жанну. І, можливо, не дивлячись на все, одного дня вона знову прийде, аби врятувати їх. На цьому моя розповідь завершується, але ще залишились ті, чия сутність нерозривно пов'язана зі світом духів, але віднести їх до першородних уже не так просто. Тому я запитаю у вас, про що мені розповісти наступного разу. А тепер, хай духовне та матеріальне завжди знаходитиме баланс у ваших серцях. До зустрічі!